А мені знову прийшли подаруночки від каналу "Вітер трояндових мрій". А, друзі, подивіться, як тут цікаво. Бачите, це в мене накладна до посилочки. <laughs> Дякую, Оленка. Дуже цікаво. Так, такий пакуночок гарний, тугенький. <laughs> Ну що ж, треба щось почати. Я бачу наперстянку, здається. А ну, напевно, що це вона. Друзі, ось стільки багато всього я дістала з цієї маленької коробочки. От горщичок так дбайливо запакованої гортензії, яку Оленка, я так розумію, сама черенкувала, тому що вона собі, ой, живцювала, верніше. Вона сама живцює свої гортензії, це має бути зелененька, тому що мені дуже подобаються гортензії, такі зелененькі, які майже не змінюють свій колір. Так, бачите? Все, все. І ось що я бачу Оленкин пісочок. Це прям дійсно білий-білий пісочок. <laughs> У мене теж от такі десь живці з гілочок я собі робила. У мене вижило 4 штучки. Теж десь ось так вони виглядають. Дякую, дякую. Гортензії рослинки дорогі, це коштовний подаруночок. Так як і наперстянки. Подивіться, які розкішні кущики Оленка мені вкопала. Отак. Бачите? Ну, земличка прямо пушок, пушок із цим пісочком. Не те, що моя напівглина. Так багато поділок, такий великий гарний лист. Це ж, наскільки я розумію, лист оцей в неї буде вічно зелений, так? А це, так, котовник Junior Walker. Ось така поділочка. Котовника в мене взагалі немає. До речі, листочок схожий мені до вербени бонарської, тільки в тої такий довгенький листочок, але теж отакий, ніби як такого кольору і так прорізаний. Дуже цікаво. І ще ось один коп. <laughs> Ще один коп наперстянки. Ось він навіть ще більший. Це, я так розумію, різні сорти. Сказала мені Оленка, що одна, я так розумію, оця вже точно має заквітувати на слідуючий рік, а друга, я так розумію, ось ця, тому що, ну, здається, трішки менші тут самі кущики. То вона, якщо сподобається місце, заквітує, а якщо ні, то пізніше. Ну, це нічого, я дочекаюся, <laughs> аби все було добре. І так, лавандин і лаванда. Так, і дійсно, я бачу, що так, як я й думала, в мене один кущик ось там під трояндами, то в мене, правда, що я обрізала. І дійсно, такий точнісінько і точнісінько такий аромат. Тому так, у мене дійсно то і є кущ лавандина, а всі інші, як я й розумію, в мене лаванда. Хоча ось ця лаванда, це Оленка написала, що срібляста лаванда. Ну, у мене от якісь такі і є мої кущики. Ну, тут, правда, інший аромат, трішки інший. В мене якось вона, не знаю. <laughs> Не знаю, ну те, що от Так, я так і думала, що в мене <laughs> лавандин і все остальне лаванда. Так і є, так і є. І ось це, якщо вживу не побачиш, то це неможливо зрозуміти. Ось тобі дають опис, тобі кажуть, що от в лавандина такий листочок, такі гілочки, так вона квітує, а лаванда отак. І ти поки цього не побачиш, не можеш зрозуміти. Ну, хоча я так і здогадувалась, але от я тепер бачу вживу, і я розумію все на 100%, як виглядає лавандин і як виглядає лаванда. Дякую, Оленка, тобі. Отак, бачите, які листочки? В лаванди <clears throat> листочки ось такі коротенькі, а в лавандинчика ось такі довгенькі. Отак. Все, подивіться, все ось так за... Бачу, Оленка купує яблучка Гала. <laughs> Все ось так мокрі тряпочки, все отак дбайливо. Ну, звісно, це ж пісок, тут стільки піска, воно, напевно, дуже швиденько пересихає. Але от Оленка, що це мені позавчора написала, що вона відправила мені посилочку, і вже вона сьогодні до мене приїхала. Здається, десь ну, туди так до обіду мені вже прийшло смс, що рослиночки приїхали до мене. Дякую, Оленка, тобі велике. Дійсно, розкішні, розкішні просто поділки твоїх рослинок. Така <laughs> чудова накладна і побажання. Оленка, я тобі дуже вдячна. <laughs> Я так рада, що я попала <laughs> в цей клуб любителів, цей клуб поділу між собою рослинками. Це неймовірно цікаво і приємно. Ось такий красивий і м'якенький, приємний на дотик. Листочок в... Ой, наперстянки, наперстяночки. Такий великий. Оленка, велике дякую тобі, Люба, за твої розкішні чудові подаруночки. Всім, всім дівчаткам, які дарували мені цей рік подарунки, всім, всім я безмежно вдячна. І бажаю вам <laughs> від того, що ви подарували мені, мати ще більше, щоб повернулося до вас такої чудової краси, якої ви собі тільки бажаєте. Попрацювала я трішки ось і над новою діляночкою. Ну, тут такі, бачите, види поки що ніякі. Але подивіться, як багато в мене тут <laughs> кущів хризантеми Барбі, яку я сюди притаскала всього тільки осінню, і це все просто ділені мною кущики, які в мене були. Вона прям як куляста, як мультифлора на сьогодні виглядає. Це те, про що я говорила, розсаджені поділки цієї хризантеми. Вони дійсно низенькі, і 20 см, 30. Порозсаджувала також аквілегію, хвостик поні, це все мої сіянці, але також і раніше теж ще влітку робила тут пересадки, можна бачити ось <laughs> обсохші піони, це після пересадки літньої. Висадила я сюди свої черенки Вероніки. Такі маленькі гілочки я втикала в землю, це ось сама гілочка велика, але, як бачимо, вони досить гарно вкорінились, досить швидко, десь, напевно, за місяць вони дали непогані корінчики, і я їх просто висадила в ґрунт. Вони вже бачили тут і -2, і -1, ну, нормально, квітують.
Маю на сьогодні 8 кущиків. У мене всього 2 сорти Вероніки. Ну, так як вона гарно живцюється, мені вистачить. Я собі її от розсадила вже і нехай собі потрішки наростає. Не знаю, може буду ще й поприкриваю пляшечками. Деревіще треба почистити, я ж кажу, ще робота є. Черенки гортензій також повисаджувала, маю отаких 4 череночка, які в мене пережили літо. Я черенкувала їх десь, здається, чи в січні, чи в лютому на вулиці під пляшкою. Начеренкувала навіть ось очітки, суцвіття обрізані, просто <laughs> отак понавтикала в землю. Два гібіскуса деревоподібних теж пересаджувала величезними кущами. Це при тому вони дійсно великі, при тому, що я от їх пообрізала весною досить кардинально. Вони ледь вижили, дуже страждали, як бачимо на сьогодні, от як тільки спала температура, то вони хоч почали трішки відживати, бо я думала, що і загинуть. Майже не квітували, але живі. Верба, покупка цього літа. Була висаджена в мене там в садочку, але вона згоріли повністю листочки на сонці. І ось як тільки почалися дощі, вона одразу наростила свіжий листочок. І верба, до речі, дуже довго тримає лист до самих вже таких пізніх холодів. І на сьогодні, в такі похмурі дні, вона виглядає соковито і причудово. Багато тут чого в мене є, взагалі було. Багато чого знову я тут пересаджувала, розсаджувала, змінювала місцями. Також додались і нові барбариси, це з купленого, трояндочки, порозсаджувала також свій флокс. Отак тримається, виглядає кущик трояндочки, яку я купувала однорічною в Тетяниному саду. Квіточка ця яскрава, не вигоряє і тримається довго. Ну, тиждень точно квіточка тримається. Отака яскрава красунечка Бонапарт. Дерен, сорт підпишу, але бачу, стебла саме цього дерена просто фантастично виглядають. Ну, настільки яскраво, подивіться, ось так камера один в один передає, як вони виглядають вживу. А от Елегантісіма не такі, Елегантісіма тускніший. Але що в цього дерена на сонці обгорає листок. Енотера теж нещодавно сюди притаскана з садочку, дуже красиво ось зафарбувала листочок. І тут вона в мене посаджена із піоніями та барбарисами і дуже гармонійно вписалася. Ось, бачите, барбарис Golden Ring, який я придбала в П9 в Романа Данилєва.
Ну, все, можна сказати, що літо тут пережило все, окрім двох гортензій і одної шаровидної туї, тільки в неї спочатку самого був дуже малесенький корінчик. Отак красиво виглядають піони, які я влітку не чіпала, не пересаджувала. Пухіроплідник Red Baron, теж від Романа Данилєва, чудово пережив літо, виглядає просто фантастично. Тільки що бачу, що не всі гілочки в нього повністю здерев'яніли. Ось така туєчка в мене ось ця, бачите, абсолютно навіть не постраждала на повному сонці. А інша то таке з маленьким корінчиком, що була, то вона таки не пережила цього літа. Квітує дуже прекрасно, виглядає, як бачимо на сьогодні, піраканта. Такі яскраві жовті ягідки. Це сорт Soleil Dior. Маю ще два, помаранчеву та червону. Але вони там менші, втроє менші були саджанці, тому вони не квітують. Квітує тут і досі шавлія, шавлія польова, трішки доквітовує Лавлі Грін, очітки, айстру ще ось треба позрізати. Ось поближче показую хризантему Барбі, тому що вона дійсно, якби не ця хризантема Барбі, то ця ділянка виглядала б на сьогодні зовсім вже ніякою. Але для мене, в принципі, це не важливо, тому що це город, ця діляночка знаходиться в мене не на очах, тому я знаю, що всьому свій час. Трояндочка Lovely Green, ну, просто чудова троянда, це троянда спреєвого типу квітування. Десь вона йде як спрей, десь як флорибунда. Квіточки, ну, безкінечно довго тримаються. Безкінечно довго. Більше місяця це точно, напевно, що місяця півтора він тримає свої квіти і не реагує ні на дощ, ні на сонце. Магнолія Лебнера <laughs> заклала брунички квіткові. Бачите, як це мене так потішило, ви собі не представляєте. Я навіть забула вже за це. І якось приходжу, дивлюсь, а в неї є бруні. Ну, це взагалі при тому, що я не робила їй посадкової ями. Бузочок, який я весною собі придбала на базарі, заклав теж брунички. Теж дуже цікаво, що це буде квітувати, бо купувала як сорт Тарас Шевченко, але я ніде не знайшла такого бузка в інтернеті. Зробила я тут таку собі стежинку, попри яку посадила свою польову просто вівсяницю, яка в мене тут вже була, та хвостик поні. От, стежинку таку зробила. У мене просто тут було багато цього каміння, я була собі якось привезла з чоловіком з яру у нас там за селом.
І обкладала деякі рослинки, щоб я хоч бачила, бо маленькі там що було. То я тепер це все позбирала і просто зробила собі таку стежиночку. Дуже подобається мені, як виглядає гірочка на сьогодні. Взагалі тут мала бути водойма, але <laughs> я таки знайшла місце для водойми, про яку дуже мріяла в садочку там основному, який завжди знімаю. Тому що коли копала водойму, все одно треба було кудись звозити землю. Але я взагалі про це не шкодую, тому що гірочка вийшла, ну, просто ізюминкою. Ну, особливо на сьогодні, коли все ось, як бачите, ще, ну, дуже малесеньке. Маю за рік вже тут просто, ну, що тут тільки немає. І вічнозелені, і хвойні, і листяні, і ось дві магнолії, і три піраканти, і <laughs> починаючи з польових простих рослин, закінчуючи піракантами, магноліями, барбарисами. Ну, багатенько так рослинок перенесла з садочку сюди знову, тому що садочок не гумовий, як я вже казала, не резиновий. Ну, коротше, там будемо бачити, що я буду сюди ще додавати. Але, в принципі, вже для чогось серйозного, для крупномірів, чи то якихось таких вже серйозних ще рослин, дерев, то вже місця в мене тут не заплановано абсолютно. Дуже рада, дуже рада, що мені залишилось, в принципі, тільки троянди вже досаджувати.